Шосте березня, середа. Зброю до рук не візьму. Степан. Частина перша. Тому що я з тобою, говорить Господь, щоб тебе спасати. Єремії, тридцятий розділ, вірш одинадцятий. двадцять четвертого лютого уночі я приїхав додому в Україну для розв'язання бізнесових питань. Уранці зателефонував знайомий і повідомив, що почалася війна. За спеціальністю я водій, маю свою вантажівку. Згодом мені зателефонували з військкомату і запропонували віддати автомобіль для фронту. Я не заперечив, але моя машина має особливу конструкцію, не кожен причіп до неї можна приєднати. А ще дуже мало водіїв такої кваліфікації, як у мене, можуть керувати такого класу машинами. Тому на своєму авто можу їздити тільки я. У нашому місті всі знають, що я віруюча людина, тому в військкоматі я одразу попередив, що зброю до рук не візьму. Тоді мені відповіли, що я їм потрібен як водій. І давши згоду, я попросив, щоб не було таких ситуацій, коли треба брати зброю до рук. У військкоматі мене зрозуміли, поставилися з повагою до моїх релігійних переконань і запропонували перевозити людей та продуктові вантажі. Я не брав участі в бойових діях, але багато разів попадав під обстріли. Довгий час не мав бронежилета, не мав військової форми, тільки цивільний одяг. На жаль, російські снайпери не звертають увагу на це. Вони стріляють у всіх без попередження. Одяг мій був пошматований уже багато разів. Бувало часто в дорозі, коли за двадцять метрів від мене розривалися снаряди і не було гарантії, що не влучить у мене. Завжди звертався до Бога зі словами: «Боже, я цілком довіряю Твоїй волі». Страх я перемагав вірою та спокоєм, який давав мені Господь. Бог забирав почуття паніки та тривоги. Ці спокій та довіра Богові вплинули і на інших водіїв, які питали мене: «Чому ти ніколи не біжиш, не ховаєшся?» Відповідав, що Бог знає моє місце під сонцем і місце кожного з них, головне – вірити йому. Так, дуже важко бачити, як гинуть люди. Змиритися з цим неможливо, і мені, як батьку, це крає серце.
Господь захищає весь час у дорозі. Всі, з ким ми їдемо, знають, що я віруюча людина. Не нав'язую їм свою віру. Бога можна показати своїм ставленням до людей. Вони також знають, що наша молитва до Бога має велику силу, бо під обстрілами нас спасав лише Господь. Під час останньої поїздки ми попали під такий обстріл, що телефон, який був у мене в нагрудній кишені, так тріснув, що його важко було відремонтувати. Потім я потрапив до шпиталю, треба було трішки підлікуватися, бо все, що довелося пережити під час рейсів у воєнний час, далося взнаки. Це також захист Божий, бо водіям, які їздять на нуль, зараз дуже тяжко.